Всім привіт! У мене сьогодні буде огляд на новинки для губ, тому я зараз без помади, без нічого, тільки трішечки протонувала губи, щоб забрати власний колір, бо він в мене, в принципі, активний. І будемо пробувати помадки. Це справді не бюджетні помадки, це в нас тут дві, типу, як бальзамом йдуть, Yves Saint Laurent і від By Mario. Я взагалі всі пробую вперше. У мене тут навіть Шарлотта. Шарлотту я взяла Pillow Talk, але у мене тут Fair. Я пробувала звичайно, користувалася звичайною, просто Pillow Talk, а це в нас світла, вона більш до рожевого. І будемо зараз пробувати. Особливо мені дуже цікаво, як буде Yves Saint Laurent, тому що я ці продукти ще не пробувала, саме е, лінійки для губ. І в мене дуже великі очікування, мені дуже цікаво. <laughs> Хоча по запаху, по запаху в неї такий специфічний, якийсь дуже свіжий запах. Я таки не дуже люблю, але вже інтригуюче. Візьмемо олівчик під неї. Я візьму від Rhode у відтінку Toast. Це такий класичний коричневий відтіночок. Мені подобаються взагалі ці олівчики, якщо ви не бачили, у мене огляд є на Ютубі. І вони мені дуже подобаються. Я прямо зараз їх часто юзую. І якщо говорити про мінуси, то для мене особисто для мене їх взагалі немає, тому що мені подобається і розхід дуже мінімальний, і нанесення зручне, аплікатор, і зовнішній вигляд, і по консистенції. Ну, коротше, це не огляд Rhode, але я вам хотіла нагадати. Ними намалює будь-яка дівчинка собі. Ось, подивіться, я просто в пару, пару мазочків зробила. І зараз трішечки ще кутики донесу. І будемо наносити. Мені так цікаво, що капець. А, ну, це прям люкс-люкс. Yves Saint Laurent. У мене мініатюрка, але все одно це дорого і багато. Ось як вона виглядає. Ну, дуже красиво. Такий відтінок. Вона, походу, йде як бальзам. Не як там класична помада, але зараз будемо пробувати. Боже, яка краса! Боже, дівчата! Як гарно!
Вона прям тає на губах. Така приємна м- нанесенні. Прям така скользить. Цікаво вона носиться. Перший шар він такий ніжний, а ти додаєш, і він такий більше відчувається і починає блистіти. Ну, цікаво, така масляниста, але приємна на губах. Якраз не відчувається оцей запах, що окремо йде, бо я віддушки, чесно, я в косметиці, хто, можливо, дивився відгуки на мої в YouTube, то я віддушки не дуже люблю в косметиці. Для себе стараюсь обирати без віддушок. Але хто я така, щоб відмовити Yves Saint Laurent і не взяти цю помадку бальзам? М-м, такий класний відтінок. Мені дуже подобається. Як вам? Ніжний, ніжний. Буде залежно від вашого олівчика, що розкривається по-своєму. Ну, дуже красиво. Прям така помадка, бальзамчик на кожен день. М? Клас. Мені подобається Yves Saint Laurent. От я стерла її, подивіться, які красиві губи. Ой, цей люкс пусте мене по світу просто. І від By Mario ось такий бальзамчик. Чесно признаюсь вам, я вже його юзала. Він, типу, йде як для збільшення губ, воно попікає і прям збільшує. І я вже ним деякий час користуюсь, і мені прям дуже подобається. Він так пахне приємно, якоюсь ягідкою, щось таке солоденьке, ягідне. Тільки подивіться, який красивий відтінок. Ну, це щось космічне для літа, мені здається, ідеальний варіант, бо воно таке легке. Я, до речі, міксувала з темним олівчиком, прям робила контур такий, як для брів, наносила контур, так як я люблю, і міксувала з оцим By Mario. Він вже починає мені попікати. І зараз подивимося, наскільки збільшаться мої губи, як вони будуть виглядати, трішки зачекаємо. Ну, мені, якщо чесно, колір взагалі дуже імпонує. Я отакі якісь ягідні, соковиті відтінки раніше дуже часто носила, прям обожнювала. Потім якийсь був період, коли я перейшла на матові помади, і, напевно, він у мене такий був досить тривалим, поки я не почала купляти, знову ж таки, Rhode, і ось ці тінти е, навернули мене до цієї блискучої сторони, <laughs> сторони косметики. От прям раніше матові помади мої of the best були, а зараз мені все подобається, все, що сяє. Мені вже матове, оце воно все ж сушить. Здається, що вони такі дуже строго виглядають. Хоча деколи я, звісно, собі все одно роблю, але ось ці Glow, тінти від Rhode, від Charlotte Tilbury мені дуже подобається. Плампер її такий класичний, красивий, ви бачили, можливо, у мене також в відгуках. Він мені прям дуже-дуже подобається. Ось, і тепер моя улюбленка – це ось цей Маріо. Подивіться, які красиві губи. М-м, І попікає воно так терпимо. Не так, як Too Faced, щось між Шарлоттою і Too Faced. Ем, терпимо. Ось який відтінок, ну він прям мені дуже природній такий, але в той же час і е, легкий, якийсь дівочий такий, м, приємний такий на губах, не розтікається, до речі, я скільки оце його юзала, він просто поступово-поступово в губи отак впітується і е, залишається отакий легкий-легкий тінтовий колір. Тому мені прям м, дуже подобається. Так красиво, м, як вам. І ми плавно переходимо до Charlotte Tilbury. Я ось взяла олівчик, це, здається, міні-версія, але я думаю, попробую, тому що ви знаєте мою любов до коричневих олівців, а цей такий в класичному відтінку її Pillow Talk. На постійній основі в мене немає, тому я взяла собі ось такий Pillow Talk і вирішила спробувати саме помадку і Pillow Talk Fair. Ось цей Fair такий прикольний колір, якогось такого ніжного рожевого, і зараз ми попробуємо. Так, спочатку пройдемося олівчиком. Дуже мені цікаво, як він буде. До речі, в Charlotte Tilbury вийшли нові олівці, двохсторонні, ось такі. І мені вже, боже, як назбирати ці всі гроші на, на цей люкс, щоб було те, що я хочу, і те, що виходить. Це просто якась біда. Ну, олівчик досить таки приємний у використанні, він такий ковзається гарно. Мені здається, оце зараз мода, ви бачите, поступово переходить від цього коричневого контуру на більш такі звичайні кольори під губи. Я прям бачу цей тренд, він вже починає трішечки набирати обертів. Такий олівчик. Я всі губи не заповнюю, бо я хочу подивитися в чистому кольорі на помадку, щоб олівчик не перекрикував і не затемняв губи. Контур прекрасно, але ми залишимо для нашої зіроньки місце. А, як вона класно пахне. Схоже, до речі, запах до ось цього плампера. М-м.
Якщо чесно, з цих трьох, що якщо вибирати, то мені, напевно, Шарлотта найменше подобається. От не звикла я себе бачити з цим контуром таким під колір губ. Мені подобається все-таки коричневий. І зараз ми попробуємо стерти і нанести цю помадку під коричневий, під Роуд. Але так, в принципі, по відчуттях дуже приємний аромат, дуже приємний такий післясмак помади. От зараз мені так, таким солодким, якимось ванільним, прям приємно. Знаєте, я говорю, і мені хочеться ще насолоджуватися цією помадою. Помада прям круть. А олівчик, ну, таке. Більше я його не повторю. Не мій колір. Можливо, коричневий, треба в Шарлотти придивитися. Оці новенькі мене дуже цікавлять, але не цей такий класичний. Наш Роуд, до речі, ліфт мені також дуже подобається. Він не такий приторно-рожевий, якийсь, я не відчуваю себе старшою жіночкою з ним, тому все-таки мода модою, а я буду вибирати більш до коричневого. Так. І зараз затемнюємо. Ну, подивіться, пару рухів просто все ковзає. До речі, він гарно тримається на губах в мене особливо. Ну, подивіться, як я не знаю, ну як його можна не любити? Такий він класний. От нашаровиш, нашаровиш, і воно таке гарне, таке гарне. І, і легенько нанесеш гарно, і намалюєш прям багато гарно. Взяла собі ось цього аплікатора, чуть-чуть підтушувала. Особливо, якщо ви не, не візажист, то дуже зручно. Бо трішечки на центр. Подивимося, як буде виглядати. О, так мені більше подобається. Так класно. І колір мені вже гарно подобається, помада. Класно виглядає. Отак круто. Подивіться. Правда? Класний колір. Помадка прям one love. От тепер мені прям подобається і, напевно, ось цей прям мій улюблений тепер варіант. Як це виправилось, так? Тільки що був самий найгірший, а став найкрасивіший.
Дуже гарно. Як вам? Який вам варіант найбільше сподобався? Мені особисто, напевно, перше місце я віддаю Шарлоті, потім Сен Лорану, можливо, навіть їх, ну, попробую ще в роботі, як мені подобається. Можливо, вони навіть розділять перше місце. Ну і Маріо, просто воно не схоже, да? Якщо серед помадки і більш такі класичні на кожен день, то ці дві перемагають. Якщо щось таке літнє, ягідне, під якесь легеньке платячко, то, звичайно, Маріо. Ось такий в нас вийшов огляд. Такі чудові помадки, які коштують майже як пів крила е, <laughs> маленького літачка. Тому, чи я можу вам рекомендувати? Так, звісно. Чи ви хочете щось бюджетне, то, звісно, можна і вибрати щось бюджетне. Але якщо ви маєте кошти, бажання, то чому б і не купляти щось краще для себе? Особливо для губ, це в нас наноситься на слизову, потрапляє всередину, то мені здається, також не треба на цьому економити. І прям достойні, достойні помадки, клас, мені прям все подобається. Дуже красиво і можу вам рекомендувати. Напишіть, як вам огляд, яка найбільше помада сподобалася. Обов'язково зберігайте собі, поширюйте. Я буду дуже вдячна вам за активність і буду частіше випускати відео, бо з роботою це трішечки важко. Але коли я бачу, коли ви мені задаєте питання, лайкаєте, коментуєте, то, звісно, я стараюсь пошвидше вас побалувати своїми оглядами. Всім гарного дня!